В цьому селі на Сумщині родина Гордових живе близько року. Мама і її троє дівчат від 5 до 14 років мешкають у будинку, який їм виділила сільська рада. Як розповідає Любов Гордова, тут майже 5 років ніхто не жив. В будинку не було води, газ і світло були відключені за борги. Жінка каже, що спочатку обживалися тут разом з чоловіком, але потім вони розійшлися. Тепер вона облаштовується сама.
Були бревна. Я їх перерізала пилочкою і забила цвяхи зверху, накрили, зробили такий столик. З чого було, з того і зробила. Ну, не майстер, ну, закрили і піді. Квіти понасаджувала, дуже люблю квітами займатися, це якось і заспокоює, і все. Підлогу перекрасила. Підлогу було жовто-ярким таким кольором. А так, поки що нема за що робити. Дуже хотілося б, звісно, переклеїти шпалери. Через сільську раду питала, де можна купити хоча б елементарний стол, стільчики. Нам порадили місцеву жительку, яка допомогла нам. Тут оказали сусіди, що стояв камін, попередні власники його розібрали.
В хаті дров'яне опалення, розповідає пані Любов.
Буває, коли холодно, ну, котел постійно треба топити. Воно дуже, хатка дерев'яна і дуже часто просто видуває, то постійно топимо.
Вода поступає з місцевої вежі, але брудна, говорить жінка, потрібно, щоб був фільтр.
Фільтр купила новий, ну нема кому поставити. Покажи, Єва, як ти кота намалювала, наклеїла. Рішили трошки приукрасити. Котів своїх клеїли.
Господарства немає, розповідає пані Любов. Вдома не було потреби тримати, а тут, може, заведуть птицю. Зараз із живності в родині живуть папуги і коти.
Це в нас Кеша. Дуже грайливий хлопчик. Любить гратися. А цю мені подарила дівчинка із Ромнів. У нас три кота. На дорогі забрали котика, ми пару раз їздили в Ромни і бачили, як воно сидить. Воно маленьке було, такий комочок на ладошку. І викормили. Цього котика у нас, ми його взяли також маленьким кошенятком із предыдущого нашого міста жительства. Ну, вирос тепер такий у нас кабанчик, як ми на нього кажемо. І ще одну кішечку нам підкинули. Дівчатка назвали Люською її.
Пані Любов майже увесь час разом з доньками, каже, на роботу влаштуватися не може, бо дівчатка бояться залишатися самі.
Бояться вони виходити на двір, вони більш зі мною більш ходять на майданчик дитячий. Менше дуже боїться літаків. Вона чує навіть шум машини, вона боїться. Ходили до психологів, які допомагали. Ну, ми коли, Саша, що ми робимо, коли летить самоліт?
Закриваємо ушки, да? І ціпаємо, як ціпочка, да? Да. Відволікаємося. Ми кажемо, що наші знайомі на літаку літають, які нам попередавали прапора свої, шеврони передали. Дуже часто сниться, що біжить, наприклад, сусідка і каже: «Люба, за вами приїхали, узнали, що ви тут, і за вами приїхали вас убивати». І ми ховаємося, дуже часто сниться. І дітям часто сниться війна. Єва часто розказує, як ми їдемо на машині, а за нами ракета летить. Тому що ракети бачили кожен день. Від нас недалеко стояла їхня ракетна установка, де вони запускали в кожне утро до 5 часов ранку. Запускали ці ракети, все бачили.
Пані Любов згадує 24 лютого 22-го року.
Знаємо, коли що летить.
Вони були вдома у селі Чорноморівка Каховського району Херсонської області.
Ранок почався з того, що почули, як труситься земля. По 4:23 пролунали перші вибухи. Вийшли, а воно повністю небо все червоне палало. Всі все зрозуміли і почали їхати машини з цивільними людьми, вже поняли. Ну, до Нової Каховки доїжджали, а назад верталися, бо там уже прорив був. 9:23 у нас вже біля будинку їхала російська техніка з їхніми гімнами. Діти були налякані, всі боялися, спали одіті. Були періоди, коли зовсім не було що їсти. Дещо було, сухарі їли з цвілого хліба. З забитими вікнами сиділи 3 місяці. Потім я почала потрошку на терасу виводити дітей, щоб вони хоча б сонце побачили. Ну, а там уже почали потрошку виїжджати в сусідні села, де можна було купити продукцію, де можна було це. Чоловік працював, у фермера працював там, де і працював до вторгнення.
Вирішили виїхати у вересні 22-го року, коли почастішали обстріли, а чоловіка росіяни забирали на перевірку.
По дорозі на балках лежали міни шахматним порядком. І водій їхав, їхали без світла, тому що сіра зона, не можна було світло включати. Коли ми проїхали ці міни, відкриваються в автобусі двері, світло не включається, і всі замовкли. Ми ждали, що вже все, що вже нас нема. І <laughs> включається світло, і нам кричать «Слава Україні!». І ми зрозуміли, що ми вже на нашій території. Ми падали, ми цілували просто землю, що ми вже на своїй землі.
Спочатку родина евакуювалася в Тернопільську область, де прожила кілька місяців. Пані Любов розповідає, що там мешкало ще кілька сімей зі східних областей. Всі, як і вони, згодом виїхали. На Сумщині, говорить, відчула себе наче вдома.
Дивлюся, люди йдуть, ну всім же ж цікаво, заглядують. І Я кажу: "Добрий день", а мені в ответ відповідають: "Здрасте". І це щось таке натхнення було. Ну це наше херсонське, оце здрасте, просто не добрий день, не слава Ісусу Христу, нічого, просто здрасте.
У селі, де вони зараз живуть, неспокійно, каже жінка.
Упав шахед, гербер в село. Перелякалися, дуже перелякалися. Не знали вже, як поводити, тому що дуже оці взриви, вони все згадується, все. Страшно і тут, і з мамою розмовляю в Києві, і в Києві страшно, тому що я навіть не знаю, куди отак, якщо б можна було б, куди його можна було поїхати. За кордон я не хочу. Я хочу залишатися в Україні.
14-річна Богдана пише вірші про війну, про Херсон і про домівку.
Батьківський дім завжди дає нам спокій. Там батько гучно дивиться програми, готує щось на кухні мама. Там, як в дитинстві, сон глибокий. Батьківський дім завжди.
Дівчата навчаються онлайн та мають свої захоплення, розповідає пані Любов.
Богдана в нас любить манікюром займатися. Сашуня в нас любить малювати, гратися в будиночку. Єва, покажи, що ти любиш. Самоучка. У нас 3 років займається у нас. Що ти ще вмієш? І ще покажи щось. Шпагат на голові покажи. Дуже хоче гімнастикою займатися, вона мрія така. Тут нема можливостей. Місто. Ну, плануємо, якщо все стане гаразд, як і раніше. Десь будемо ближе до міста шукати. Можливо, робота якась знайдеться.
Зараз родина живе на невеликі соціальні виплати, розповідає жінка. Фінансово допомагає мама та іноді колишній чоловік.
Дуже хочеться додому. Якщо б це все було вдома, мені б хватило навіть рідних стін. Зараз там живуть російські військові в нашому будинку. Дуже хочеться, звичайно, на могилки. Якщо я би знала раніше, що я туди не зможу повернутися, я б хоча б <laughs> землі набрала, щоб тут зробити захоронення.
З людьми, які залишилися вдома, каже пані Любов, майже не спілкується.
Бабусі немає змоги, і є такі, що просто кажуть: "А чому ви виїхали? У нас тут хорошо, нас тут кормлять, нас тут поять, нам угольок дають". Ну, не хочеться з такими людьми спілкуватися.
На стінах дитячі фотографії з мирного життя. Тільки їх та документи взяли з собою, коли тікали з дому, говорить пані Любов. Зараз жінка займається волонтерством, допомагає біженцям і військовим. Молодша донька Єва передає малюнки для захисників.
Родина поступово наводить лад в будинку і на подвір'ї, яке було заросле бур'янами у людський зріст, коли вони сюди приїхали.
У нас постійно там хатинки біленькі були, зелененькі. І планую на весну в будь-якому випадку <laughs> перекрасю. Мені кажеться, мабуть, ближе такий голубоватий.
Є свій город, тому мають смачні домашні овочі, а ось херсонських фруктів не вистачає, каже пані Любов.
Дуже хотілося б винограду, персиків наших хотілося, тому що ми тут купували персики, і навіть вони були переспівші, але того запаху і того вкусу, що у нас там, <laughs> я їх знайти не можу. Ці штучки. Це у нас буде цей горішки. Не знаю, як ліщина вони, мабуть, називаються.
Да.
Казали. Ну, такі у нас.
<laughs> Ця рука дівчат налякать. <laughs> Ночью в кровать.
Щоб не плакати, ми сміємося.
<laughs> Да.
Видно через вікно в цей.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Через антенну.